Перелами кінцівок – одна, мабуть, із найрозповсюдженіших травм. Що робити, якщо така біда вже трапилася, будемо сьогодні з'ясовувати в програмі. Наш експерт, рада вітати, Дар'я Лаврющенка, інструктор ЮНІСЕФ. Вітаю вас.
Доброго дня.
Дар'я, скажіть, будь ласка, почнемо, мабуть, з першого, що ми маємо мати вдома для того, аби коли така травма трапиться, ми могли швидко надати допомогу.
Ну, напевно, кожен у своїй аптечці вдома, особливо в наш час, потрібно мати звичайний бинт, еластичний бинт. Я думаю, що у кожного повинні бути там ножиці, маркер або ручка. Цього буде цілком достатньо для того, щоб зупинити кровотечу, яка обов'язково буде супроводжувати переломи.
Зачекайте, будь ласка, ну це, наприклад, якщо відкритий перелом, якщо закритий перелом, там вже не буде кровотечі?
Буде кровотеча, вона буде просто внутрішньою. Якщо відкритий перелом, ми будемо бачити витікання крові. Якщо ж закритий перелом, це буде просто внутрішня гематома. Але якщо це, наприклад, перелом стегнової кістки, то це приблизно півтори літри крові може бути. І це може спричинити геморагічний шок, особливо у людей, у дітей, у людей похилого віку, тому ми повинні про це обов'язково пам'ятати. Навіть якщо не видно кістку, не видно крові, то ми повинні зупинити цю внутрішню кровотечу. Менеджмент той самий, по принципу накладання турнікету при переломах відкритих і при закритих. Ми повинні робити приблизно одне і те ж саме.
Дивіться, якщо так сталося, що з близькою людиною є підозра, що там перелом. По-перше, як його запідозрити?
Ну, дивіться, <clears throat> сильний різкий біль, хруст. Що закритий, що відкритий, буде супроводжуватися хрустом. Просто переламуються кістки, це буде приблизно, як ви хрускаєте пальцем. Приблизно такий звук. Ну, зрозуміло, що відкритий перелом буде видно кістку, так.
Ну, ми побачимо.
Якщо закритий, то це буде великий набряк, може бути підшкірна гематома в тому числі, тобто великий синець. Може просто бути покрасніння, тому що крововилив може бути не під шкірою, а десь глибше. І кінцівки будуть різного розміру. Тобто ви можете просто прикласти там дві руки, дві ноги, і обов'язково переламана кінцівка, вона буде меншого розміру, тому що кістки ламаються, а м'язи мають властивість скорочуватися.
А воно скорочується, так? Угу.
Так.
Тому
А я ще чула, що можна там, наприклад, якщо це рука, попросити пошевелити пальцями, якщо вона не шевелиться, то це точно перелом.
це не обов'язково так.
Це не є свідченням.
Ні, це не є свідченням. Це основні, ті, що я навела, це основні ознаки переломів, як закритих, так і відкритих. Пошевелити пальцем, це буде залежати від того, які саме внутрішні структури будуть пошкоджені.
Тобто це якийсь випадок такий може бути.
Так, так.
А ще хотіла запитати, це випадок, коли е, треба викликати швидку?
Звичайно. Якщо у вас є можливість довести потерпілого самостійно, тобто на машині, не дочекавшись швидкої допомоги, то ви можете це зробити. Для цього потрібно буде імобілізувати кінцівку. Якщо ж є можливість, якщо ви почекаєте швидку допомогу, тобто це не ем, терміновий, не екстрений випадок, е, через що людина може померти. Е, є час, година, дві, якщо людина може потерпіти, якщо є час і можливість її відвести самостійно, везіть самі.
Що значить іммобілізувати кінцівку, особливо в умовах звичайної оселі?
Що таке імобілізувати? Це означає зафіксувати її в тому положенні, в якому вона не зможе рухатись. Як це зробити? Ну, давайте от...
Давайте.
Е, по, да.
На мені покажете, будь ласка. Наприклад, в мене є, от, наприклад, ліва рука, вона ближче до вас, і будемо уявляти, що вона травмована.
Дивіться, відкритий, закритий перелом взагалі без різниці. Ми повинні спочатку зупинити кровотечу. Вона там буде, може виражена, може ні, але краще зробити такий імпровізований турнікет. Його можна зробити із звичайного еластичного бинта, це не найкращий вибір. Якщо у вас є вдома якась тканина, наприклад, шарф, довга тканина, бажано, щоб вона була приблизно десять сантиметрів товщиною. Можна, якщо такий шар, то його можна просто змотати. Ми потріб-, ми повинні зупинити кровотечу вище місця перелому, тобто, якщо це передпліччя, плече, якщо плече ще більше, ще вище. Зупиняємо кровотечу. Один кінець фіксується, він вільний, іншим робимо поверхневі тури. Але е, перший момент, ви повинні затягнути його максимально сильно, настільки зможете. Надалі, я не буду сильно фіксувати, е, надалі накручуєте з тою ж силою, робимо поверхневі тури. І оцей кінець ви повинні зафіксувати. Е, зафіксувати можна просто змотавши його на вузол. Це, напевно, буде найкращий варіант. Окрім цього, у нас є вдома там, може, якийсь маркер, бажано, щоб це були або ножиці, або якась залізна палка, залізна ручка, відкрутка, так.
Відкрутка, наприклад, ключ, правильно?
Але бажано, щоб воно було не травмуюче, тому що поки ви будете робити стержень, можете травмувати просто шкіру людині.
От ми його просовуємо під вузол.
Ми його просовуємо під оцей вузол, той, що зробили, і затягуємо. Можна, якщо є можливість, зробити подвійний вузол, це буде більш надійно. Ну, тут я вже його не зможу зробити. Після цього Використовуємо ножиці або маркер як просто стержень і затягуємо ці тури, які ми наклали поверхнево.
Повертаючи максимальну кількість разів, так?
Так, да, повертаємо до того моменту, поки ми вже не зможемо повертати. Ну, я не буду, тому що це, напевно, вже, да, це вже боляче.
Це дуже больно.
Повертаємо до того моменту, поки ви не побачите, що кровотеча зупинилась, якщо це відкритий перелом, або ж до того моменту, поки ви просто не зможете зробити ще обертів. Краще для цього, знову ж таки, взяти не ножиці, а щось менш травмуюче.
Ну і знов-таки, з огляду на те широкомасштабне вторгнення, яке ми переживаємо, мати вдома зараз якісний турнікет – це просто, я вважаю, зобов'язання кожного свідомого українця.
Турнікет.
Давайте далі, що робити?
Якщо є турнікет, то обов'язково ми його використовуємо, імпровізовані ми не робимо. Ми зупинили кровотечу. Після цього ми викликаємо, взагалі спочатку, напевно, <laughs> потрібно викликати швидку допомогу, розказати, що сталося, хто ви такий, де ви знаходитесь, кількість потерпілих і обов'язково вказати вагітні діти. І контактний номер зв'язку. Це такий алгоритм виклику швидкої допомоги. Після цього ми зупинили кровотечу. Якщо вона виражена, то зупиняйте її відразу, якщо відкритий перелом. Наступне. Викликали швидку, не імобілізуємо кінцівку. Ми з нею більше нічого не робимо. Якщо це верхня кінцівка, то ми її повинні зафіксувати в пронованому положенні, щоб була пронація плечового, ліктьового та зап'ясткового суглобів. Давайте зробимо це з підручних матеріалів, це може бути просто якась футболка. Не потрібно там робити косинку або пов'язку. Просто взяли футболку, я хочу, да, щоб ви її вдягли.
Мені одягти, так?
Угу. Для того, щоб зафіксувати кінцівку в правильному положенні, найбільш фізіологічне для руки це зігнути так, як я показала. Ми фіксуємо нижнім краєм цієї футболки всі три суглоби в пронованому стані. Після цього нам потрібно зафіксувати якось цей край. Для цього можна використовувати, от у мене є із еластичного бинта скобки, ними, в принципі, також можна буде зафіксувати так, щоб кінцівка не зміщувалась. Або ж звичайні скрепки також можна використати. Навіщо це потрібно? Це буде мінімізувати її.
Щоб я не тримала руку, а щоб я розслабила її, так?
Одна-дві скрепки до того моменту, поки рука буде не зафіксована. А навіщо це потрібно? Коли людина буде добиратися до місця надання першої допомоги, тобто до лікарні, до приїзду швидкої допомоги, воно буде зафіксовувати кінцівку в такому стані, Коли буде не так боляче, можливо, відновиться кровотеча, зафіксоване положення буде сприяти тому, щоб ніякого руху кісток, уламків або ж порушення цілісності артерій вен не було.
Даша, скажіть, будь ласка, до приїзду швидкої два питання. Чи можна, чи потрібно прикладати холод для зменшення, може, якогось больового ефекту та приймати знеболювальне? Я знімаю вже?
Так, можна знімати. Ніяких препаратів бажано до приїзду швидкої допомоги, хай чи це буде звичайний аналгін чи парацетамол, приймати, напевно, не потрібно. Якщо ви точно знаєте, знову ж таки, це алергічні, це анафілактичний шок. Е, окрім цього, ці препарати будуть взаємодіяти з тими препаратами, які вам будуть вводити уже в лікарні. Це потенціювання дії або ж взагалі е, знищення, знищення тих дій препаратів, які будуть введені. Тому холод можете прикладати до гематоми, якщо це буде полегшувати стан пацієнта.
В принципі, це все, що можна зробити.
Це те, що необхідно зробити. Є ще, якщо ми знаходимося зараз в стані війни, наша країна, і швидка допомога може приїжджати не так швидко, як це хотілося б. Це стосується віддалених районів, там, сел, міст під окупацією і так далі. Коли відкритий перелом, є кровотеча, ми не знаємо, коли буде евакуація, ми не знаємо, коли приїде швидка допомога, тому є ще варіант затампонувати рану. Тобто, коли відбувся відкритий перелом, ми бачимо, ми бачимо там кровотечу, кістку видно, кістки ми не трогаємо, але нам потрібно зупинити кровотечу. Турнікет, який накладається імпровізований, він максимум накладається, ну, бажано, на дві години. Тампонада рани, там, де відбу-, там, де є відкрита кровотеча, вона забезпечує її зупинку до моменту евакуації. Хай це буде на наступний день. Але алгоритм тампонади, я навіть не знаю, як тут зробити. Просто ми беремо звичайний бинт і засовуємо його в місце, де бачимо витікаючу кров.
Ви знаєте, у нас вже була програма про тампонаду рани, і, в принципі, кожен бажаючий може переглянути повтор на нашому каналі, в Facebook або в Ютубі. Те, що я точно згадую, це те, що треба тримати тиск так рівномірно, на, напихуючи той бинт або інший матеріал, і що не можна використовувати вату.
Так, це вірно.
Тобто ми затампонували, перебинтували так, щоб воно трималося, і знов.
Да, зробили зверху тиск, зробили зверху бандаж звичайним бинтом, або можна використовувати звичайну футболку і до моменту евакуації. Але знову ж таки, це не стосується нашого міста, це не стосується домашніх умов. Ні в якому випадку не тампонуйте до приїзду до медичної доп-, е, швидкої медичної допомоги, тому що це вже медичні маніпуляції. І ми їх виконуємо тільки тоді, коли є стовідсоткові показники для цього. Ваші дії, коли ви знаходитесь в безпечному місці, Зупинити кровотечу і мобілізувати кінцівку, якщо ви будете самі перевозити е, постраждалого. Якщо викликали швидку, можна не мобілізувати для того, щоб не зробити ще гірше.
Дар'я Лаврущенко, інструктор ЮНІСЕФ, сьогодні доповідала нам, допомагала нам розібратися з тим, що робити, якщо стався перелом. Ми дуже вам дякуємо. Дивіться наші програми і отримайте відеоінструкції з того, як надавати домедичну допомогу.